Батальйон «Січ» вирушив у зону антитерористичної операції. Проїхали бійці і через Полтаву. Тут їм передали військову техніку. Якщо на складах Міноборони техніка є, говорить народний депутат України Юрій Бублик, то вона в занедбаному стані.
Коли в нас півроку тому ми взагалі...
І виходити із ситуації вирішили, обладнуючи звичайні автомобілі. Зовсім недавно ці ЗІЛ та Камаз забронювали для війни.
Ми забезпечимо нашу армію, звичайно, не сучасною технікою, але в будь-якому випадку це щось порівняно, коли немає нічого. Не маючи броні, от ми його зробили броньовиком, тому що та арматура, якою він обшитий, вона вже захистить бійця від кулемета Калашникова і від гвинтівки С В Д.
Велика подяка для обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і, зокрема, народному депутату Юрію Бублику за це, що він зробив таку, такий подарунок для батальйону «Січ». І однозначно, що ми, як народні депутати, повинні показувати приклад всім, що потрібно захищати свою державу, потрібно їхати на схід, потрібно захищати територіальну цілісність нашої держави.
Кожна одиниця військової техніки на сході України нині на вагу золота, адже справді придатною для несення служби є лише броньовані та захищені автомобілі. Упродовж п'яти днів машини готували до відправлення в зону АТО.
Воно дозволяє рикошетити. Наварили спеціально додаткові драбини з цієї сторони і ззаду, для того, щоб можна було оперативно заскакувати на цю машину. І крім того, ще зверху наварили такі для тента накриття, що у разі що можна було би, якщо стоїть на блокпості, то можна було би укритися чи від дощу.
Разом із батальйоном «Січ» на схід України вирушили і шість нардепів від «Свободи». Переконують, що поєднувати роботу у Верховній Раді із війною вдасться.
Я не скажу, що ми найкращі солдати. Їдемо як громадяни, щоб показати своїм хлопцям, що ми такі самі, як і вони, що ми себе від них не відрізняємо. Коли батальйон тренувався, ми їздили на полігон з батальйоном, ми їли з батальйоном, хто мав можливість, ночував з батальйоном. І сьогодні показати, що ми їх не кинемо, бо зараз є дуже багато зрад в верхньому керівництві. Ми бачимо, як добровольців кидають в м'ясорубки, як їх не витаскують, то ці хлопці мають знати, що якщо з ними щось трапиться, то трапиться і з нами разом.
Самі ж добровольці говорять, виїзд на схід – обов'язок для них.
Ми бачимо знову зазіхання на наші землі, тому треба боронити.
Це добровольчий батальйон, сюди прийшли не з, ну, з власної волі, от, отримали достатній рівень підготовки тактичної, стрілецької, от, медицинської.
Разом з хлопцями бігала, тренувалась, тобто мене теж ще навчали інструктори, в мене до цього були певні навики.
Робота над технікою лише починається та далі буде активнішою, обіцяє Юрій Бублик, уповноважений від «Свободи» в Полтавській області. Лише в обласному осередку «Свободи» на війну за останні три місяці витратили три мільйона гривень. Буквально за кілька хвилин на машинах, які ще з тиждень тому були непридатними для війни, добровольчий батальйон «Січ» вирушить на схід України. Куди прямують конкретно, не говорять. Але чому всі сходяться на одному – захищати свою країну.